Друзі, вітаю! Я Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Для вас карта дня на 20 жовтня 2024 року. Вночі морозиться, вдень сонечко. Подивимося, яка буде енергія нам на сьогодні, так? Ну що ж, що тут у нас? Так, карти у мене догори ногами. Чомусь туз посохів, на дні колоди вісімка пентаклів. Ну, чудова енергія. Така гарна погода і виникають бажання кудись їхати, щось робити. Це натхнення, це іскра, яка загорілася в вас, це початок чогось нового, це нова ініціатива, ваш ентузіазм, ваша енергія, ваша нова пристрасть. В що ви вкладаєте свій вогонь, куди ви скеровуєте свій вогонь. А вогонь – це в нас що? Дія, поштовх, бажання йти, їхати, творити, <laughs> чудити. Кожного свій варіант обирайте, що для вас є туз посохів. Дуже гарна енергія, бажання, яке породжує дію. Вісімка пентаклів – це дуже спокійна карта. Це робота, яку ми робимо з майстерністю, з, можливо, ну, це не обов'язково робота. Те, що ми там робимо вже досить довгий час. Вісімка пентаклів – це багато, 80%. Можливо, в процесі роботи, яку ви робите вдома, на роботі, ну, чим ви займаєтеся, вам прийшла в голову нова ідея. Тобто щось там коригувати, міняти в процесі цієї роботи. Або, тобто, у вас є план намічений, ви слідуєте ньому, але в процесі у вас є якісь виникли бажання щось вдосконалити чи щось поміняти. Або навпаки, що ви вже майже в стадії завершення, бо 8 – це так багато, 80% вже проробленої роботи, і ви вже собі плануєте, що я буду робити після закінчення. Тобто вже є нові ідеї, нові плани після завершення ось цієї роботи тут. Або ж, я сказала, що це корекція. Щось міняєте, щось вдосконалюєте, щось покращуєте. Вже дивіться самі, підставляйте. Ну що ж, тепер подивимося, що таке, якісь карти всі перевернуті. Будемо дивитися, що нам буде допомагати.
Що нам буде допомагати сьогодні втілювати наші ідеї, наші бажання, наші захцянки, наші мрії? Що нам допоможе сьогодні? <laughs> Ще не всі переверну. Королева посохів. Тобто, можливо, це ви, доросла жінка стихії вогонь, овен, лев, стрілець. А можливо, це от ваша пристрасть, ваш вогонь такий сильний, що ви <clears throat> вкладаєте всю свою енергію, своє бажання, своє натхнення. Знаєте, бачу ціль, не бачу перешкод. Це ваша пристрасть, ваша енергія, ваш стержень, ваш вогонь, ваша пристрасть, яку ви вкладаєте ось в <clears throat> цей початок. Або жінка, доросла жінка стихії вогню, яка вам допоможе, скерує, підтримає, <clears throat> підкаже, ну, направить, так, скерує, або зарядить своїм оптимізмом, життєрадісністю, або ж це все ваша енергія, такий оптимізм, життєрадісність, бажання, рішучість, впевненість. А що ж нам буде заважати? Так, дивимося. Що нам буде заважати? Торчик, що ти там робиш? Дивись, де ти є? Подивись на мене. Тьо, що ти там робив? Кітька. Ти кітька мамина? Ну, ти хлопчик мій. Помічник? Що нам буде заважати? Вішальник, та знов. Я думала, що вже всі перевернула. Бездіяльність, ну, звісно, з такими картами. Вогонь, вогонь, бажання, рішучість, енергія, оптимізм, життєрадісність і вішальник, який нікуди не йде, а думає, в нього тільки голова працює. От зупинка, підвішений стан, а особливо, знаєте, це стан жертви, коли ви жертвуєте своїми собою, своїми бажаннями, своїми амбіціями, своїми цілями заради когось. Ну, раз у нас карта випала так, можливо, ви топчетесь на одному місці. Бачите, як людина тут зображена? Стоїть на одній нозі, так би мовити, споглядання, вагання, треба мені того, не треба. Ні, оце все буде вам заважати, тому що у вас є поштовх, у вас є ініціатива, у вас є нова ідея, іскра, енергія, оптимізм, рішучість, життєрадісність, впевненість, пристрасть. У вас все є. Який вішальник? А ну, вішальник, йди під туз. Ховайся, не треба нам вішальника. Погода чудова.
Все. Я бажаю вам сьогодні бажання, пристрасті, втілень, нових бажань, нових втілень. Якщо це дорога, то легкої дороги, вдалої дороги, успішного дня. Такої дійсно сьогодні вам оптимізму, життєрадісність, щоб вас не покидала на протязі дня. Харизма, вогонь – це ж все. Це харизма, це пристрасть, це впевненість у собі і в своїх силах. От, щоб сьогодні цілий день вас супроводжували оці якості вогню. Ну, тільки пам'ятайте, що вогонь може бути і мінусовим, і не скеровуємо його в злість, в вияснення якихось відносин і грюканням по столі кулаком, тупання ніжками, а тільки в оптимізм і життєрадісність. Ну що ж, і мирного, спокійного дня, звісно, тому що вогню багато, щоб нам вогонь не програвся вогнем. А день був ось такий, тільки і вогонь як енергія. Ну що ж, мої любі, люблю вас, обіймаю. Чекаю на зворотній зв'язок. Ви також є моя енергія, мій ентузіазм і життєрадісність і оптимізм. Тому діліться своїми враженнями. Чекаю на вподобайки ваші. І хто не з нами, приєднуйтесь. Почуємось, па-па!